Чому засмутився мій кузен Донні? Автор Юрій Шумук. Оповідання зі збірки розповідей «Голлівудські байки про гангстерів та інше в Америці» і не тільки в період тисяча дев'ятсот тридцятих років і інших років. Чому засмутився мій кузен Донні? сьоме вересня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Десь у шпиталі невеликого містечка Салем, що розташовувалось неподалік від Бостону, на ліжку з обома загіпсованими ногами і лівою рукою, лежав молодий чоловік років двадцяти п'яти — двадцяти семи. Він розповідав своїй немолодій сусідці історію своєї хвороби. Палата була барачного типу, тому усі десять пацієнтів, які знаходились у ній, також порозвішували свої вуха. «Ой, місіс бабусю, мій кузен Донні, до речі, ось він». Хлопчина помахав вцілілою рукою чоловікові, у якого було перемотане бинтами усе тіло. Це був набагато старший за хлопця чоловік. «Привіт, Донні!» «Щоб ти подох!» – незадоволено заволав чолов'яга з іншого кінця палати. Трохи злиться, не стираючи життєрадісної посмішки зі свого обличчя, продовжив молодик, дивлячись на стару, яка вже посьорбувала чай і була готова поповнити свій фонд пліток новою історією. Ви мене запитували, як я і мій кузен потрапили до лікарні. Так ось, мій кузен Донні запропонував мені трохи підзаробити. Він дав мені свою вантажівку, старенький Форд А А, і попрохав відправитись до Канади, де в невеликому припортовому містечку на мене чекав цінний вантаж – ящики з лікером і декілька діжок з якісним ірландським віскі, які були відвантажені у провінції Квебек. Скільки ж там було галонів? Хлопчина задумався і знову звернувся до свого кузена. «Гей, Донні, а скільки галонів алкоголю я мав привезти із Канади до Бостону?» «Іди в дупу і там помри!» – сердито заверещав Донні. Насправді він мене любить.
Я би навіть сказав, обожнює, констатував хлопець, знову поглянувши на стареньку леді, яка уже у філіжанці від захвату ложечкою без зупину ганяла напій, ніби намагаючись розчинити вставну щелепу, яка непомітно впала в чай. Отже, я отримав товар і повіз його до С Ш А. Зупинився я в мотелі обабіч чотириста десятого шосе неподалік міста Шербрук. Ввечері перед сном я вирішив трохи прогулятись і випадково натрапив на невелике казино. Усі розваги, такі як колесо фортуни або блекджек, мені не були цікаві. А от покер... Покер – це моя стихія, моя слабина і вразлива крапка у моїй свідомості. В цій грі я себе відчуваю як риба у воді, як метеор у космосі, як свиня у багнюці. Я майже ніколи не програю у покер, але в той вечір фортуна дражнила мене. Я відчував, що от-от виграю, але не вистачало всього краплини, однієї гри, щоб зірвати куш. З казино в ту ніч я вийшов з пустими кишенями. Розбитий і змарнілий я брів до мотелю. І коли на парковці я побачив свою вантажівку, одразу второпав. Один ящик лікеру дасть змогу мені відігратися. Щоб далеко не ходити, я підігнав вантажівку до казино, узяв ящик з пійлом і увійшов до гральної святині. Через певний час я повернувся до вантажівки і узяв ще один ящик. Потім ще і ще. Справа дійшла до діжок. Коли зійшло сонце, я уже не мав нічого, що міг поставити і відігратись. Ні власних грошей, ні алкоголю, ні вантажівки. «Я не можу це слухати, коли ж ти вже здохнеш», – заволав кузен Донні і з великими зусиллями піднявся з ліжка. Він човгав ногами, які роз'їхалися в різні боки, бо не міг звести їх докупи і йти, як людина. Його пересування більше нагадувало гру дитини з олов'яним солдатиком, який нібито біжить по столі, причому Донні і був тим самим олов'яним солдатиком, яким грав примарний малюк. Дещо нервує, констатував факт хлопець, знову сконцентрувавши свою увагу на бабці. Я прибув до Бостону завдяки добрим людям, які безкоштовно підвозили мене під час моєї подорожі.
Донні, дізнавшись, що я програв у казино все пійло і вантажівку, трохи засмутився. Покричав на мене, поплакав, а потім дістав пістолет і зі словами «Вони тобі дупу розірвуть!» вставив ствол собі до рота та, заплющивши очі, натиснув на гачок. Постріл не пролунав. Схоже, він не зняв зброю з запобіжника. А коли зняв, було вже пізно, бо люди якогось містера, який був трохи мафіозо, завітали до нас на склад і забрали у Донні зброю. Сам містер мафіозо увійшов і запитав мого кузена про товар і поцікавився, де його вантажівка. Виявляється, Донні працював на цього кримінального містера. І пійло, і вантажівка належали саме йому. І що було далі? Запитав один із пацієнтів, бо біля ліжка хлопця уже зібрався весь поверх лікарні, і пацієнти, і лікарі. Нічого, продовжив він. Мафіозо люб'язно побесідував з Донні, і його повели в інше приміщення. А мені люди цього дядька трохи переламали ноги і зробили потрійний підвивих руки. Мимо човгав Донні. Він прагнув якнайскоріше покинути палату, щоб не бачити свого кузена, але швидкість була надто мала. Настільки, що равлик, який почав рух пізніше, аніж Донні, і півкроку далі від нього, майже його обігнав. Я не знаю, що робили з Донні, але тепер він так кумедно ходить, розсміявся молодик. Донні, може, розкажеш нам? Я тебе ненавиджу, коли ж ти подохнеш, прорипів Донні. Одужаю, особисто тебе пристрелю. Насправді Донні любить мене, звернувся до своїх слухачів хлопець. Просто трішки засмучений, бо досі винен містеру мафіозі трішки багато грошей.